Південь. І що в нас ми маємо, друзі, те, що Стальпрофіль не буде грати з Ютландією, Олімпом та Дмитрівкою, ну а Вишня не зіграє з Вишневим, Софією та Зазір'ям.
Я Максиму сказав.
Є багато цікавих імен в складах обох команд. Є гравці з досвідом на професійному рівні, є кадрові втрати в обох команд. Ну, знову ж таки, про це вже поговоримо після початку матчу. Бригада арбітрів та капітани на ваших екранах. Певно, розпочну з бригади арбітрів, знайомити вас з дійовими особами сьогоднішнього поєдинку. Бригада арбітрів на чолі з Максимом Ситником, асистент арбітра Сергій Попа та Андрій Медведєв. Ну і зараз гравці обох команд, бригада арбітрів та всі присутні хвилиною мовчання вшанують всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу, нашу незалежність, всіх жертв серед цивільного населення від рук рашистських виродків, знову ж таки. І спасибі пану Ситнику, хвилину, пам'ятаємо кожного. Знову ж таки, ми повинні пам'ятати, друзі, кому ми можемо дихати вільним повітрям, займатися улюбленою справою.